Розробники Stalker два виклали дорожню мапу на тему того, що буде додано в гру найближчим часом. Поліпшення елайфу, біноклі, прилади нічного бачення та ще дуже багато цікавого контенту. Давайте оглянемо роадмапу разом. Поїхали! А перед початком відосу, братан, просто величезне прохання до тебе. На каналі майже десять тисяч підписників. Лишилося менше двадцяти людей. Зовсім, зовсім трохи, зовсім трішечки. Давайте доб'ємо їх, от прямо сьогодні, давайте доб'ємо. Якщо ти ще не підписаний або не підписана на канал, підписуйся. Лишилося зовсім-зовсім трішечки. Це буде найбільшим святом для мене і величезним подарунком від мене в майбутньому для моєї спільноти. Я буду дуже вдячний за підписку. Давайте швидше вже доб'ємо десять тисяч і почнеться контент. Значить, давайте дивитися, що у нас тут за лайно, а лайно у нас тут смачненьке. Значить, плани з оновлення гри на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше. Оновлення ігрового рушія Unreal Engine до версії п'ять п'ять чотири для оптимізації. Е, значить, наскільки мені відомо, е, знову ж таки, це зі слів Ватіславовича, е, до цього, до цього ось оновлення найближчого, версія рушія, яка використовується в Stalker два, це модифікований п'ять п'ять і один. Причому підмічу, що саме модифікований. І тут, в принципі, пазл потроху починає складатися, тому що от коли я ще тільки на релізі намагався якось через F-Model розпаковувати файли гри і якось намагатися робити свої матеріали. Е, ну, по-перше, <coughs> по-перше, F-Model розпаковував е, тільки коли ти в налаштуваннях вказуєш, що це версія Unreal п'ять і один. Тобто п'ять два, п'ять три, п'ять чотири воно нічого з цими файлами не може зробити. Ті, ну, тобто, ти переглядати їх можеш, але ти, ти можеш переглядати назви цих файлів і в яких папках вони знаходяться, але відкривати і зберігати – ні. Тільки з п'ять і один. Але якщо через Unreal Engine, саме стоковий звичайний Unreal Engine п'ять і один, намагатися відкривати е, якісь матеріали звідти, воно не відкривається, воно взагалі нічим не відкривається. І якщо через Unreal п'ять і один намагатися це все запхати в гру, воно тупо вилітає. Я намагався робити свої матеріали ще до релізу ZoneKit за півроку до цього, і нічого не виходило. Тепер пазл склався, розум... тепер я розумію, в чому тут проблема була. І перехід до п'ять п'ять і чотири чисто в теорії має бути доволі цікавим рішенням. Єдине, що мене <laughs> хвилює, це те, що тоді і ZoneKit доведеться оновити, причому суттєво так оновити, а це буде Ще той геморой для всіх, хто його ставив, бо він важить десь гігабайт п'ятсот, я вже сам не пам'ятаю, та і хрін з ним. Наступний пункт. Різноманітні прилади нічного бачення. А отут питання. Різноманітні вони будуть для ен пі есів, тобто для персонажів, чи для головного героя? Чи і те, і інше? Тому що формулювання то можуть бути різні, трактуватися воно може бути по-різному, і <laughs> на ділі нас можуть дуже конкретно так е, нажухати. Хоча я в цьому сумніваюся. Просто в мене таке враження, що для головного героя буде один прилад. Ну такий самий, як і е, в трилогії, так? Тобто, хоча з іншого боку, там же ж теж була, теж були інші прилади нічного бачення, їх встановлювали на комбінезони та шоломи. В поклиці Прип'яті і, здається, в чистому небі. А в тіні Чорнобиля вони вже були передустановлені на якісь інші комбези. Хм. Цікаво, як воно буде в Сталкері два. Я сумніваюся, що там будуть для цього робити новий слот, або як це там було, е, наприклад, в... Боже, як він називається? Я ще на нього огляд робив. Е, Oxide Expanded Armory, здається, мод називався. Там от теж під прилад нічного бачення, ну, був якийсь... Ну, коротше, якось воно вставлялося конкретно в інвентареві. Я думаю, тут буде плюс-мінус таке саме, як і в трилогії. Тобто, в нас буде е, чисто... Або грязно. Ну, просто будуть ставити апгрейди на бронежилети із вбудованими шоломами, якісь от особливі, так? І на особливі шоломи. Біноклі. Отут теж цікаво. Тобто біноклі, не бінокль один, як це було в трилогії, а біноклі. Тобто чисто в теорії вони теж можуть бути різними і теж різними для головного героя. Тут я просто <laughs> згадую, як я в минулому році робив на трилогію мод Infernis Binoculars, який е, теж додавав от тупо купу біноклів з різними особливостями, просто чисто для головного героя. Якщо буде щось подібне і тут, ну, слухайте, ну від мене будуть респектоси, бо ну, мені така тема подобається. Біноклів максимально сильно не вистачало, просто максимально сильно не вистачало. Е, тому що, ну, типу, е, Stalker два це, це ледь не єдина е, взагалі частина в серії Stalker, де біноклі справді потрібні і справді будуть доречні, і їх є сенс використовувати. І, по суті, єдина частина серії Stalker, де їх немає. Максимальний тролінг, і схоже, що це був не Скажімо так, ну, не спеціально, скажімо так. Це було ненароком, це просто було недороблено і от зараз будуть дороблювати. Добре, дуже добре, що розраби прислухаються до фанатів. Так, оновлення Alive. Більш жива зона, різні технічні вдосконалення та оновлення. Е, я так розумію, це скоріше про е, правки в файлах гри, а не про щось пов'язане з техніками в грі. ен пі ес не бачать так добре в темряві. Е, без приладу нічного бачення, я так розумію, так? А, тобто в нас тут буде окрема система... Е, як це сказати? Окрема система рівня зору для персонажів, тобто просунута така, так? Тобто, якщо в нього буде прилад нічного бачення, то і він ліпше буде бачити, що, в принципі, логічно. Тобто це буде не чисто декорація, так? А повноцінна така... Повноцінна механіка і повноцінна система. Ну, <laughs> кумедно, що до цього воно так не працювало. Е, оновлення бойової поведінки ен пі ес. Знову ж таки, без конкретики. Ну, я так розумію, чисто фікс багів. Це завжди зашибісь. Оновлений баланс та бойова поведінка мутантів. Ой, блядь. Поведінка мутантів, я сподіваюсь, вони будуть її... Е... <laughs> Я сподіваюсь, вони її будуть трішечки... Е... оказуалювати. Бо я щось дуже сильно обсираюся, ну, соромно просто вже стає. Під час того, як стріль... <coughs> стріляю в цих собак, не можу в них попасти, а вони крізь мене проходять. Нові аномалії. А це ще що таке? А це буде, <laughs> це буде аномалія «Зелений жук». Це я просто вангую. дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді відсотків буде нова аномалія «Зелений жук». Ні, якщо без жартів, е- може вони якісь вирізані аномалії відновлять, можливо, вони додадуть щось із білдівських аномалій, саме в білдах трилогії, так? Тобто, наприклад, ржаве волосся, е, хапалка, ще там якась херня була, не пам'ятаю, зону Емі можуть додати, зона Емі мені подобається. Це аномалія, яка була чисто в тіні Чорнобиля, чисто на ЧАЕС, в яку попадав гелікоптер. Ну, це було б прикольно на генератори такі додати. Нові місії від старих і нових друзів. Е, я щось зараз одразу Гонту згадав. Мені щось здається, що з ним щось буде зараз, будуть зараз мутити, якраз таки в нових патчах. Можливо, його з часом додадуть, можливо, він буде в ді ел сі-шках, можливо, його не додадуть, але ну, я щось зараз подумав про Гонту і про таких персонажів, які були в трилогії, але їх чогось не додали. <clears throat> Новий стан погоди. Хм. Ну, в принципі, в Stalker два і так погода ідеальна. Але якби, наприклад, у Stalker два було місячне сяйво, а ще краще червоне, як от було е, наприкінці двадцять третього року, може хтось пам'ятає ці фотки, ну це було прям шикардос. Е, рівень складності майстер, так, <laughs> давно настав час таке щось додавати. Е, І щоб там обов'язково було попередження, що це дуже складно і краще змініть на сталкера. Бо коли ти обираєш рівень складності новачок, тебе якби трішечки підкалюють за те, що ти казуал і лох. Типу, ну краще оберіть сталкер, так буде точ. А коли ти обираєш ветеран, тобі ніхто нічого не каже. Наче розраби хочуть, щоб ти страждав. Подовжений цикл дня і ночі. Та <laughs> давно пора. Бо так швидко там змінюється погода, що ти тільки виходиш на вулицю, двадцять хвилин реального часу стріляєш, бігаєш і вже вечір. Треба це якось фіксити. Зміни у наповненнях схованок. Слава тобі, Господи, це буде... Невже в нас буде щось, окрім п'ятдесяти набоїв, причому не бронебійних, а звичайних і не експансивних, так? Ковбаса, хліб, горілка і ще там якесь сміття. Невже в нас буде... <coughs> Невже в нас буде щось цікаве? Питання в тому, що в нас тут зображене. Е, якісь деталі, можливо? Можливо, щось пов'язане з компонентом. Якщо це буде знову якесь сміття, ну, не знаю, мені не по кайфу було би. Зміни в механіках витривалості та енергетичних напоїв. Хм. Витривалості та енергетичних напоїв. Ну, дивіться, як працювало воно до цього. Е, ти п'єш нон-стоп, тобі воно зменшує трішечки голод, дуже добре бустить е, саме регенерацію витривалості і трішечки бустить саму витривалість. Потім, коли закінчується, потроху починає закінчуватися витривалість із новою регенерацією, ти ще це запиваєш водичкою, і тобі ще сильніше буститься і витривалість, і регенерація. Не дай Боже, вони щось зроблять з цією механікою, я їх загризу. Це таке було... Такий був порятунок для мене, коли треба було тікати, ні з ким не стрілятися. Ну реально, випив нон-стоп, потім запив водичку і по кайфу біжиш тридцять секунд. Якщо буде щось цікаве, ну я не знаю, що тут можна змінити. Мені здається, це і так ідеально. Хоча заждіть, а чого тут написано енергетичних напоїв, тобто не конкретно одного якогось, так, одного екземпляру, ну нон-стопу. Може, вони будуть щось нове додавати? Та ні, вони переформулювали це. Вони б сказали нові енергетичні напої, і там зі знаком питання, так, а це вже докапуюсь. Режим імерсивного дисплея. Так, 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 імерсивний дисплей. Е, вперше чую, насправді, про таке поняття. Може, мені зараз по приколу погуглити це все лайно. В цьому, в режимі імперсивного. Е, в режимі інкогніта, щоб порнуху не палити. Так, дисплею. Режим імерсивного дисплею. <coughs> Так, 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 так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Пу-пу-пу-пу. Щось пов'язане з віртуальною реальністю. Ніхрена не знаю. Не буду е, казати про те, чого не знаю, це максимальний дебілізм. Е, так, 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 де я? Ось. Е, оновлення інтерфейсу спорядження гравця. Оновлення інтерфейсу спорядження гравця. Е, це, я так розумію, буде щось, ну, щось пов'язане або з худом, або з інвентарем. Не знаю, я не знаю, що вони мають під цим на увазі. Будемо чекати на якісь пояснення. Е, ні, ніхрена в них не буде. Я їх знаю. Загальні оновлення та покращення елементів інтерфейсу. О, показники захисту, нарешті. А, так! У нас же не було показників захисту, які в нас з'явилися, е, от не пам'ятаю, здається, з поклику Прип'яті. <clears throat> Хоча б якісь, хоча б трішечки, от, хоча б просто кружочок, коло якесь, щоб ми бачили, що е, наскільки в нас зламана, зламана броня. Можливо, щось інше, не знаю. Е, можливо, це буде якось пов'язано з... Коли ти будеш заходити в якусь аномальну зону, так, і тобі буде показувати рівень твого захисту, хоча це теж був би дебілізм. Можливо, в інвентареві е, додадуть ось цей ось, ну, повзунок, який показуватиме... А, ні, воно, то, здається, і так було. В неекіпірованого спорядження, а в екіпірованого, здається, не було. Не знаю, не хочу додумувати, все одно виходить якась каша. Функція відновлення локальних збережень. Е, квіксейвів. А що з ними було не так? У мене все було нормально. У мене, у мене така була історія. Е, у мене перше проходження Stalker два, я його досі викладаю на каналі для спонсорів, воно мене пережило, ну, патчів десять так точно. І при цьому спокійно, є, спокійно я гру пройшов без перепроходжень і, і з модами до того ж, і воно в мене не зламалося. Ну, раза три-чотири за всю гру вилітало, але враховуючи, скільки я там бігав, то ще мало. І спокійно воно далі проходилось. <clears throat> Подальша оптимізація та виправлення аномалій. А, ну, багфікси. Тобто будуть якісь баги, будемо їх фіксити. Опа-па-па-па-па-па. ZoneKit. Перехід з фази один до фази два. А оце вже цікаво. Так, підтримка модифікацій аудіо. Шикарно. Тобто будемо тепер і звук змінювати. Наративні інструменти. Створюйте свої власні історії. Свої власні історії – це створювати, створюйте свої сюжетні моди. Тобто в нас нарешті, нарешті в ZoneKit завезуть нормальний інструментарій, щоб мені потім в коментарях не нили, що о, українці просто не хочуть розвиватися, а он на заході вже створюють е, свої моди і нічого, так там софта нормального немає.
А кому щось не подобається, то хай самі беруть і створюють. Створюйте власні історії. Ну якщо нарешті завезуть е, нормальну софтину, щоб воно не, не запускалося по тридцять хвилин, так, не довелося чекати по тридцять хвилин, поки воно там запуститься. Е, це буде шикарно, якщо в нас завезуть інструментарій для створення сюжетних модів. Буде дуже цікаво подивитися і в цілому на результат глянути, як воно там буде взаємодіяти між собою. Але чекайте на <laughs> сюжетні моди, де буде озвучка нейрухою. Мені здається, що саме так і буде. Покращена сумісність різних модифікацій, що взаємодіють зі спільним, зі спільними ігровими системами. Це оце типа мод точка ай о, е, Steam Workshop, і ще там щось, здається, було Nexus. Ну, типу, воно якось буде краще між собою взаємодіяти. Вони якось так це пояснюють, що нічого... Ну, коротше, нема конкретики. Нема конкретики. Вони це так пояснюють, як професори абітурієнтам пояснюють, що буде на їхній спеціальності. Зараз абітурієнти мене, я думаю, максимально зрозуміють. Мені здається, з двадцять першого року тут нічого не змінилося в цьому плані. Тобто, як були незрозумілі спеціальності, так і лишилися. І тільки коли ти закінчуєш якийсь там третій, четвертий курс, тільки тоді ти розумієш, про що твоя спеціальність. Покращена підтримка модифікації Blueprints. Так, <coughs> Blueprints не вистачало. Тобто, коли тільки вийшов ZoneKit, там нічого не було по факту. Просто <laughs> знайомся з інтерфейсом і роби моди на правки конфів. Ну, тобто, по факту, все те, що можна було робити і до цього через F-Model, кустарний репак, якось так він, здається, називався. А тепер будуть нарешті завозити щось нормальне. Питання в тому, як матеріали вони пофіксили. Тому що на старті там були проблеми саме зі створенням своїх матеріалів, а це текстури для моделей, по факту. Якщо вони їх виправили, ну добре. Можливо, знову поставлю ZoneKit. Хто його знає. <clears throat> Технічні покращення та оптимізація. От оце справді, оце справді буде корисно для ZoneKit. Святковий івент у Діскорді. Я в Діскорді не сиджу, але вам рекомендую. Також не забуваємо оновлення та покращення Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition. Поїхали! Поїхали, поїхали, поїхали. Найкраща версія трилогії Сталкеру, яку всі дуже сильно люблять і підтримують. Друзі, підтримуємо українських розробників, підтримуємо джі сі Game World. Більше деталей про Stalker два Heart of Chernobyl на пі ес п'ять та пі ес п'ять Pro. Це, я так розумію, буде на Gamescom двадцять п'ять. Про Gamescom двадцять п'ять я робив окремий відосик, залишаю його в посиланнях, е, в описі та підказках зверху. Хто ще не дивився, обов'язково дивіться.
А, і от <laughs> наприкінці, деякі місії можуть бути переміщені з двадцять п'ятого року на більш пізні дати у разі <laughs> нестабільності зони. Ну, тобто все, що ми тут зробили, точніше будемо робити, по ді ел сі-шці ніяких новин, нічого нема. Е, і от те, що ми тут сюди записали, ми ще це можемо перенести на двадцять шостий рік. Я вангую, що буде на двадцять шостий рік перенесене, перенесено оновлення ігрового рушія, тому що, ну, це треба, по суті, всю ігру перелопачувати. Е, що ще? Можливо, аномалії, місії, хоча мені ще здається, що місії будуть вже в патчі один і шість. <coughs> Можливо, е, спорядження, інтерфейс спорядження гравця. Ну, це я якось не знаю. Ну, оце, напевно, буде, типу, такі речі, які, на які не всі звернуть увагу, і без яких поки, <clears throat> без яких поки що можна буде обійтися, які не сказати б, що занадто прості в реалізації. Тобто таке, скоріше за все, будуть переносити. Е, от в ZoneKit я вже не впевнений. Як швидко його запустили, ну, цього я не очікував. Я б сказав, що ще ZoneKit перенесуть на двадцять шостий рік, але враховуючи, як його швидко запустили, я тепер не можу бути в цьому впевнений. Але то вже, то чисто здогадки. Е, дуже дякую, <coughs> дуже дякую джі сі Game World за ось такий ось, е, чудовий, як воно називається? Хотів сказати patch note, е, roadmap. Також дякую Ватіславовичу за те, що він, е, закинув це в Телеграм і <laughs> сказав мені, що, е, до цього гра була на версії п'ять один один, бо я цікавився в коментарях. І дякую Мефілосу за те, що він до мене це все доніс ще швидше. Ну, коротше, якось так.